Менше року залишається до старту 25-х зимових Олімпійських ігор в Мілані. Скільки спортсменів з Рівненщини зможуть поїхати на Олімпіаду і реально претендуватимуть на медалі? Сьогодні говоримо з начальником управління у справах молоді та спорту Рівненської ОДА Віталієм Ліпським. Пане Віталій, вітаємо вас.
Доброго дня. Доброго.
Перш ніж перейти до очікувань від Олімпіади, давайте підсумуємо рік минулий спортивний для Рівненщини. Які основні здобутки, які б ви могли відмітити?
Ну, давайте. Дійсно, рік був досить визначний, було багато приємних досягнень, було приємних новин. І це незважаючи на те, що ми в стані війни, але спорт живе, спорт розвивається. І у нас дійсно є чим похвалитися за минулий рік. Якщо взяти, наприклад, з індивідуальних видів спорту, у нас дуже потужно виглядало в минулому році плавання. Наші плавці на всіх чемпіонатах України були практично, команди були в трійці, до друге, до третє місця. У нас зараз дуже гарна когорта тренерів, дуже багато талановитих, хороших дітей. І це враховуючи те, що у нас нема 50-метрового басейну. Дуже порадували в цьому минулому році і стрільба кульова. На потужному рівні виглядав Олег Омельчук, Оксана Ковальчук. І у нас зараз є теж декілька цікавих молодих талановитих хлопців, такі як Ілля Лящ. І вони вже є членами збірної команди України. І це приємні такі були особистості, їхні досягнення. Гарно у нас, як останні роки, виглядає і боротьба греко-римська, вільна боротьба, ну, взагалі спортивна боротьба, боротьба самбо. І у нас є велике досягнення і в комбат дзюдзюцу, є такий вид спорту. Дуже порадував, здивував, мабуть, не тільки нас, а й всю Україну кікбоксинг ВАКО і Андрій Сурага, який став чемпіоном Європи серед дорослих. Ну, ігрові види спорту також не пасли задніх, знов підтверджували свій значний рівень. І в першу чергу це баскетбольний клуб «Рівне», який вперше, ввійшовши в Суперлігу, став срібним призером цих змагань. Дівчата-баскетболістки в черговий раз стали бронзовими призерами Суперліги. Гандбольний клуб виграв вищу лігу, жіночий гандбольний клуб «Рівне» виграв вищу лігу і ввійшов до Суперліги. І зараз там, я б Ну, займає поки що четверте місце, бореться, старається. Прекрасно, як завжди, виглядали наші софтболістки, дівчата. Вони в черговий раз вибороли звання чемпіонок України і стали срібними призерками Кубку України. Ну і починає вертати собі славу наш бейсбол. Вони останні пару років якось важко були практично без медалі, але в цьому році, минулому році, вибороли срібло у впертій боротьбі, стали срібними призерами чемпіонату України. От, ну, ще можна згадати і про спідвей. Назар Парніцький також здивував своїми досягненнями не тільки Україну, а й, мабуть, всю Європу. Так що маємо надії, що і в наступному, тобто, році, і в наступних роках у нас все буде рухатись належним чином.
Ви назвали багато різних видів спорту, зачепили. А які можна назвати головними, які найбільше підтримує область?
Ну, область підтримує немало видів спорту. Да, є певні, ми намагаємось підтримувати багато. Якщо так сказати, ми підтримуємо понад 20 видів спорту олімпійських і понад 25 неолімпійських. Але да, є певні пріоритети. І якщо з олімпійських, це в першу чергу плавання, це баскетбол, це боротьба греко-римська, боротьба вільна, це також і волейбол, і гандбол. Якщо з неолімпійських видів спорту, то тут у нас і комбат дзюдзюцу, і карате, і кікбоксинг вако, і гирьовий спорт у нас також є там великі досягнення, і ми допомагаємо їм, ну, і багато інших. Ну.
Зорієнтуйте, яку суму, наприклад, на цей рік було закладено саме на розвиток спорту і, можливо, є якийсь вид спорту, на який ця сума найбільше виділилась?
Ну, я не буду виділяти там конкретно, я вам скажу, що на олімпійські види спорту в минулому році було витрачено понад 6 мільйонів гривень на навчально-тренувальні збори та участь команд у змаганнях. На неолімпійські види спорту 1 мільйон 700 тисяч гривень. Це досить немалі гроші. Плюс понад 7 мільйонів гривень було виділено на підтримку фізкультурно-спортивних громадських організацій ну, які брали участь у чемпіонатах України. Ну, переважній більшості це наші спортивні клуби з ігрових видів спорту.
Менше року лишається до головних спортивних змагань чотириріччя серед зимових видів спорту, ігри в Мілані, в Італії. Рівненщина – один із тих регіонів, який завжди має амбіції саме на зимових олімпіадах. Якось так склалось історично. Хто може з наших спортсменів проявити себе на іграх в Італії?
Ну, дійсно, ми знов-таки, особо не маючи умов для розвитку фристайлу, фактично є одним з основних постачальників членів збірної команди України. Фактично половина збірної команди України – це вихованці Рівненщини, і переважно це дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 міста Рівне. Там також працює дуже потужна когорта тренерів, хоча знов-таки умови там далеко не найкращі, але там виростають дуже класні і хороші спортсмени. Ну, номер один в участі в Олімпіаді – це, звісно, Дмитро Котовський. Це наша надія, це наш флагман, на якого рівняються зараз, мабуть, всі фристайлісти Рівного. Він знову зараз на етапі Кубка світу виборов срібну медаль. І це, я рахую, що наша основна надія. Ну, на жаль, Анастасія Новосад припинила виступи свої. Ну, у всякому разі, така є інформація, що вона вже не буде займатися фристайлом. Ну, можливо, вирішила вже закінчити. Ну, а загалом, крім Дмитра, є дуже велика когорта хлопців і в слоупстайлі, і в фристайлі, і в біг-ейрі, які показують дуже хороші результати. І сказати, кого з них конкретно візьмуть. Ну, хто буде сильніший на той етап підготовки, хто проявить себе в цьому році на етапах Кубка світу, Кубках Європи, той буде і представляти нашу область на Олімпійських зимових іграх. Ну, я впевнений, що крім Дмитра Котовського, таких буде ще декілька.
А на ваш погляд, в чому секрет, що от умов немає для якихось інфраструктурних, для того, щоб такі зірки з'являлися, а вони кожен рік якесь молоде покоління з'являється. Це робота тренерів, це талант спортсменів. В чому секрет?
Ну, це, я впевнений, що це в першу чергу робота тренерів, це гарний відбір, вміння відібрати тих дітей на початковій стадії підготовки, вміння їх підготувати, зацікавити цим видом спорту. Дуже багато залежить від того, щоб дитині це подобалось, щоб вона ходила на заняття з задоволенням, і тоді оцей симбіоз, робота тренера плюс задоволення від тої роботи, яку Дитина впитує з цих занять, от дає такий результат. І воно дійсно у нас з кожним роком з'являються все нові, нові молоді, талановиті хлопці і дівчата. І це нас радує, і це не може не радувати. І таких тренерів ми мусимо якось утримувати, підтримувати і заохочувати до подальшої роботи.
Зараз триває війна, але чи є можливості побачити зрушення в плані покращення спортивної інфраструктури в регіоні, зокрема легкоатлетичної?
Ну, зрушень під час війни поки що немає можливості побачити суттєвих, тому що як тільки розпочалася війна, всі капітальні вкладення в будівництво заморожені, і все, що будувалося, все, що планувалося добудувати, все зараз заморожено, і туди гроші, на жаль, не вкладаються. Це ми говоримо, ми надіялися, що у нас на кінець 22-го року мав бути закінчений стадіон «Авангард» з біговими доріжками і з зимовим манежем, але розпочалася війна і все це призупинилося. І якби не, скажімо так, бізнес, який, ну, футбольний клуб «Верес» та бізнес-клуб, який він створив, якби вони не вклали і не підтримали, ну, добудову частини того стадіону, яку зробили для футболу, ми б не мали навіть ідеї грати в футбол. Тому що за державні гроші це зробити було неможливо. Так само ситуація зараз і з палацом спорту. Він зроблений частково, він зараз заморожений, стоїть. Там проводяться роботи, але незначні, на невеликі суми. Але про добудову зараз поки що мова йти не може. Що стосується, ну, ще раз, легкоатлетичної, да, у нас, на жаль, в обласному центрі, от, не добудувавши стадіон, ми не маємо жодного хорошого місця, де можна було б займатися легкою атлетикою. У нас є два хороших стадіона, де можна займатися. Це у Костополі, це в Вараші. Там потужні стадіон, ну, потужні доріжки, нормально, там ми проводимо змагання обласні, але в Рівному, на жаль, поки що немає. І до завершення військових дій, і я, чесно кажучи, перспектив поки що не бачу.
Повертаючись до спорткомплексу на вулиці Кулика і Гудачека, мала бути така мультифункціональна арена на 3000 глядачів, і майже наполовину, наскільки мені відомо, його збудували. Там є фундамент, є стіни. І от чи немає побоювань, що почне руйнуватися те, що вже зробили? Можливо, там зараз гроші виділяються, щоб підтримувати його в тому стані, в якому він є.
Ну, там Є навіть більше, ніж ви назвали. Там уже частково, там зроблені вже всі чорнові штукатурки, чорнові поли, там вже виставлені практично всі двері, там вже частково зроблені розводки по електриці, по пожарній сигналізації, по каналізації, вже частково все це заведено. Але ну, єдине, що добре, воно повністю зашите, повністю закрите, туди не проходить волога, там нічого не капає, нічого не підтікає. І оце може ну, трохи заспокоює, але все рівно будівля не експлуатується, і з-за цього вона все ж таки страждає. Тому, коли зараз обласна адміністрація прикладає максимум зусиль і використовує всі можливі шанси, щоб якось, можливо, якщо не державні гроші, то якісь грантові кошти туди ну, затягнути, можливо, якось зараз намагаються і цей комплекс підв'язати і під військовий госпіталь, який добудовується в Рівному, щоб на базі цього добудувати і цей палац спорту, і там проводити реабілітацію наших воїнів, бо там вже два спортивних зала заплановано. У нас же зараз вже створена є команда серед воїнів з баскетболу на візках. У нас є вже хлопці, команда з волейболу сидячи. У нас ну, вже є відділення в інваспорті фехтування на візках. Тобто розвиток адаптивних видів спорту у нас триває, і зараз будуть появлятися все нові і нові, а вони відповідно будуть потребувати і місця, де тренуватися, де проводити змагання. І, можливо, от цей комплекс, якщо підв'язати під реабілітацію воїнів і попробувати його добудувати за якісь грантові кошти, можливо б, це був би хороший центр для наших адаптивних видів спорту і для реабілітації наших воїнів.
Один із напрямків, який намагаються просувати на рівні держави, розвиток дитячого спорту. Які успіхи на Рівненщині?
Ну, у нас багато цікавих дитячих команд є. У нас досить потужно виглядає, як завжди, дитячий баскетбол. Досить непогано у нас в цьому році бере участь у дитячих лігах декілька команд з волейболу. Це і з Рівного, і з Костополя, і з Сарн, і з Дубровиці. Я не пам'ятаю, щоб у нас раніше було стільки команд волейбольних у чемпіонатах України дитячих. Зараз ми працюємо над тим, щоб відкривати дитяче відділення з гандболу і в Сарнах, і ну, в інших місцях працює федерація. Ну і Як на мене, досить потужним поштовхом для розвитку дитячого спорту стали ці змагання пліч-опліч, які у нас відбуваються. У минулому році досить активно наша область включилась в ці змагання і непогано ми виглядали і на фінальних змаганнях. Дві команди наші дійшли до самих фіналів і обидві вибороли срібні медалі. Це дівчата з баскетболу, ліцею номер 28 міста Рівного і Зорянського ліцею хлопці з футзалу також вибороли срібні медалі. Досить непогано виглядала команда гімназії номер 3 з волейболу. І одна поразка завадила, до виходу в фінал. Непогано виглядали і інші види спорту. І черлідінг наша команда гарно теж була презентована. В цьому році розширилась і кількість видів спорту, додавались ці змагання гандбол і регбі 5, і додавались категорії вікові. Зараз вже і в баскетболі, і в волейболі там по 3 категорії серед хлопців, по 2 серед дівчат. Ну, з команд в цьому році ще більше, з різних видів спорту. Дітей бере участь в цих змаганнях ще більше. Надіємося, що будемо мати нових зірочок у наших ігрових командах з часом.
25-й рік лише стартував, і рівненські команди беруть участь в різних чемпіонатах, зокрема в елітних дивізіонах. Які ваші прогнози, от, наприклад, по баскетболу, по гандболу, футбол, волейбол, ті види спорту ігрові, де традиційно останні роки Рівненщина активно себе проявляє?
Ну, по баскетболу трошки, важко сказати, чи вийде у нас повторити хоча б такий успіх, чи попасти в призи серед чоловіків. Трошки нестабільно виглядає зараз наш клуб, то виграв, то зараз ну, я надіюсь, що хлопці за медалі поборються. Обов'язково ще буде зона плей-офф, і я думаю, ми зберемося і точно поборемося за медалі. З гандболі, я думаю, що наші дівчата залишаться четвертими. На жаль, ми поки що за трійкою лідером трохи не встигаємо, але це буде наша задача на майбутнє. Великі шанси на медалі у волейболі у Регіни нашої волейбольної. Вона зараз іде третьою, вона попадає в плей-офф, а думаю, за останні 6 турів 6 перемог поспіль. Надіюсь, ми також будемо в волейболі серед команд медалістів.
Ну і рівненський Верес цього сезону точно краще, ніж попередній.
Ну, Верес точно краще, ніж попередній, і маю велику надію, що ми вже не будемо боротися за зону, щоб спастися, зберегтися. А ми спокійно закінчимо всередині турнірної таблиці.
А кого б ви виокремили з індивідуальних видів спорту? Можливо, є молоді такі таланти, про які ще мало хто знає, але от у вас є сподівання, що вони вистрілять в цьому році.
Ну, я надіюсь, що це буде Антон Денисенко з плавання. Я надіюсь, що це буде Ілля Лящ з кульової стрільби. Ну і я думаю, що в нас обов'язково мають завжди вистрілити хтось із борців, як дівчата з вільної боротьби, так і хлопці з греко-римської. Там важко, там непросто, але я думаю, що буде. Ну і зараз останнім часом активно у нас працює Федерація боксу, боксерський клуб Даниленка. І у нас почали появлятися зараз також медалі в боксі. У нас була певна пауза. Надіюсь, що і в боксі ми теж в цьому році себе проявимо, ну, досить потужно.
До речі, Парвіз Насібов, який виборов срібну медаль на останній Олімпіаді в Токіо, він представляє як Рівненську область, так і Запорізьку. Зараз ця співпраця продовжується, от якось область його підтримує, як спортсмена, який нашу область в тому числі представляє.
Так, ця співпраця продовжується. В усіх протоколах змагань, у всіх списках збірних він записаний як Запорізька область і Рівненська область. Він отримав від Рівненської області одноразову виплату за участь, за медаль в Олімпійських іграх. Він і продовжує, ну, збирати очки для нашої області. Відповідно, будуть нові перемоги, будуть нові і призові, преміальні і для нього також.
Я, до речі, помилився, останні Олімпійські ігри були в Парижі, а не в Токіо. В Токіо були попередні, він теж виступав, але не представляв Рівненщину.
Да, в Парижі. Да. Да, тоді.
Пане Віталій, дякую вам, що знайшли час і провели розмову з нами. А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні наш гість був Віталій Ліпський, начальник управління у справах молоді та спорту Рівненської ОДА.
Дякую вам.
Зустрінемось уже на нових інтерв'ю.